Доброго дня, малята! До нас наближається довгожданне літо, коли ви будете багато відпочивати, мандрувати, купатися в водойомах, гратися на майданчиках, гуляти з батьками в парках, скверах, по вулицях міста. Відпочинок у вас буде найрізноманітніший. А чи знаєте ви, як поводити себе на вулиці, у лісі, на воді? Сьогодні, діти, ми з вами будемо говорити про правила пожежної безпеки і правила дорожнього руху. А чи розумієте ви слово «правило»? Правило – це те, що ви повинні не тільки знати, а й виконувати. Навіть слово «правильно» підходить до слова «правила». Якщо ви все доробите добре, не відходите від правил, то вам кажуть правильно. Подивіться на ці картинки. Що на них намальовано? Це вулиця міста. Дорога, по якій рухаються машини. А чи знаєте ви, де треба переходити дорогу? Так, діти, дорогу треба переходити там, де зебра. Дорогу треба переходити чи там, де зебра, чи по підземному переходу. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». А якщо не дотримуватись правил дорожнього руху, може статися аварія. Діти, а що допомагає керувати дорожнім рухом? В нього є чотири боки, є по три кругленькі ока. Що це, діти? Світлофор. А чи знаєте ви, що позначають сигнали світлофора? Червоний сигнал світлофора позначає обережно, небезпека, не можна рухатись. Жовтий сигнал світлофора що позначає, діти? Що треба підготуватися і чекати. І якщо вмикається зелений сигнал світлофора, це означає, що можна вже рухатись, переходити вулицю. Давайте пограємо в гру «Сигнали світлофора». Зараз будуть вмикатися різні кольори сигналу світлофору. Вам треба плеснути в долоні тоді, коли вімкнеться світло, на яке можна рухатись та переходити дорогу.
Молодці, діти, ви з завданням впорались. А хто ще допомагає керувати дорожнім рухом? Поліцейський регулювальник. А ще є автоінспекція, яка уважно і пильно стежить за машинами, щоб в них були полагоджені гальма. Гальма допоможуть вчасно загальмувати і уникнути аварії. Отже, діти, запам'ятайте, дорогу треба переходити тільки на переходному переході, там, де зебра, або по підземному переходу. Ніколи не можна бавитись на дорозі. Діти, а якщо вам доведеться переходити дорогу там, де нема пішохідного переходу та підземного переходу, запам'ятайте наступні правила. Я йду по тротуару чи гуляю по бульвару. Де перехід на вулиці? І якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає. До середини рушаємо, посередині дороги зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. А зараз, діти, відправляємось на прогулянку в ліс. А що роблять в лісі? Збирають квіти, ягоди, гриби. А ще що роблять? Дуже часто в лісі розпалюють вогнище або багаття. Але треба пам'ятати, що вогню боїться все, що тільки горить. І в лісі багаття дуже небезпечне, тому що може виникнути велика пожежа. І тоді загинуть тварини, дерева, квіти. Діти, а що треба робити, якщо виникла пожежа? Треба викликати по мобільному телефону пожежну машину за номером сто один. Пожежники приїдуть та погасять вогонь. Отже, діти, в лісі потрібно дотримуватись правил. Не можна розпалювати багаття, топтати гриби, квіти, залишати сміття. Сьогодні, діти, ми з вами пригадали правила дорожнього руху та правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись і виконувати. Діти, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття?
Що запам'яталось вам найбільше? Яких правил ви будете дотримуватись в майбутньому? До зустрічі, діти!